Ми вчора чули доповідь пана Дениса Шмигаля, і я її майже один в один чула на початку року як на конференції, звітній конференції про роботу за рік. Ви зараз також дуже багато пунктів повторили, що будете продовжувати ті ж самі дії. Але я розумію, перезавантаження пов'язане з новою якістю, з новою силою, з новою кров'ю. Я почула це від Президента, щось треба нове. Скажіть, будь ласка, коли ви все-таки запропонуєте ту програму нову, не те, що ви тільки що перелічили, бо це дуже подібне на те, чим ви займалися всі ці роки. А все ж таки ви проведете аудит всіх видатків, ви проведете аудит всіх програм, якими ви хвалитеся, але які мають величезні вади. Наприклад, єОселя, яка забезпечує житлом не військовослужбовців, а тилових правоохоронців за пільговими ставками, які придбають розкішні квартири.
Будь ласка, відповідь, Юлія Анатоліївна.
Як я вже сказала в своєму виступі, нам дуже важливо провести ефективність реалізації всіх наших програм підтримки. І про згадану програму «єОселя», вона є частиною проєкту і програм «Зроблено в Україні», насправді, яка має один із найбільших мультиплікаційних ефектів. Найбільший мультиплікаційний ефект має програма 579 і іпотечна програма в тому числі. Сумарно, якщо ми беремо «Зроблено в Україні», вона дає 0,65% до ВВП. Ми плануємо, що в цьому році і прогнозуємо, що зростання ВВП буде не менше 3%.